Коли ми робимо інспекції з вашою страховою компанією, то ми можемо надіятися на дві речі. І часом це те, що страхова компанія прийде і заплатить за все, що ми хочемо, що насправді трапляється рідко, тому що якщо б таке траплялося частіше, у мене не було б роботи. Тому якщо у вас є claim і страхова компанія після першої інспекції вам не заплатила нічого або тільки за маленький ремонт, не переживайте, це повністю нормально. Але так, ми надіємося всі на те, що ми отримаємо гроші після першої інспекції і все буде добре. А сьогодні в нас було по-іншому. Сьогодні ми надіялися на зовсім протилежне. Дивіться, сьогодні у нас була друга інспекція вже за страховою компанією Allstate. І за страховою компанією Allstate процедура така, що більшість дахів, які ми отримаємо, це через процедуру, яка називається аппрейзал. Хтось про неї знає, хтось про неї не знає, що є окей. Але для того, щоб цю процедуру почати, потрібно що? Потрібно, щоб страхова компанія погодилася, що є пошкодження. Вони погодилися на це ще після, під час першої інспекції і заплатили нам три з половиною тисячі доларів за ремонт. Потім, щоб ми почали цю процедуру, нам потрібно, щоб страхова компанія в письмовому вигляді сказала, що вони не погоджуються за нашими вимогами. Тому ми сьогодні прийшли, дивимося на них, кажемо, ну давайте робити інспекцію, так ліниво, знаєте, щоб вони нам просто дали бумажку, що ні, ми не заплатимо. Як тільки у нас ця бумажка є, це відразу відкриває нам двері, щоб робити цей аппрейзал, який дев'яносто вісім з половиною відсотків ми виграємо з усіх просто. Тому ця інспекція пройшла сьогодні дуже легко, як бачите, я не дуже замучений, це вже друга на сьогодні, перша була важча. Тому дивіться, якщо ви спостерігаєте, що людина, яка робить інспекцію на вашому будинку, та як я, часом напрягається дуже сильно, це правильно. Але часом ця людина може зовсім не напрягатися, тому що є інші політичні процеси, які впливають на цю процедуру набагато більше, ніж просто є пошкодження чи немає. Якщо в вашому даху чи вашому будинку є більше, ніж десять років, пошкодження там будуть. На жаль, процедура опрацювання вашого клейма – це не про пошкодження, а про те, що ми можемо доказати і як далеко ми можемо зайти. Пам'ятайте це.